Дійсно, я прямо публічно кажу, що, на мій погляд, міжнародної системи захисту прав дитини в світі не існує. Немає е, такої системи, яка може змусити Російську Федерацію повернути всіх українських дітей. На жаль. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо нові підходи. Це один з інструментаріїв, створена міжнародна коаліція. Це була ініціатива Канади. Станом на зараз, зараз там тридцять сім країн. Основне питання – це міжнародна коаліція взяла на себе зобов'язання використовувати всі важелі, які у них є, у цих країн, щоб повертати українських дітей, публічні і непублічні. Ми бачимо, що це працює. Так, у нас є публічний посередник, це Катар, але і міжнародна коаліція, і кожна країна, яка публічно приєдналась до цього напрямку, показує результати в цій роботі. Це в тому числі от організація подібних медійних заходів, де ми обговорюємо питання повернення дітей, де ми презентуємо матеріали, нові матеріали, які показують, що Російська Федерація скоїла і продовжує скоювати воєнні злочини. Саме депортація українських дітей повинна бути визнана як воєнний злочин, геноцид. Ми очікуємо, що саміт миру принесе додаткові важелі впливу на російську сторону, на зміну їхньої позиції і на пришвидшення процесу повернення українських дітей, як і інших категорій громадян України, яких незаконно утримує там Російська Федерація на своїй території або на тимчасово окупованій території України.